Друзі, усім доброго дня! Сьогодні в нас огляд будинку, який знаходиться в селі Ходосівка, поруч біля лісу. В цьому будинку вже готовий ремонт та меблі. Бачимо ось таку простору зону паркінгу. У нас там центральна дорога, далі в'їзд до вашого будиночку. Це все ваша територія і може поміститись багато автівок. Це може бути як гостьовий паркінг. Далі також біля будинку є навіс на два-три авто. Також там є виводи під зарядку електроавто та під газовий генератор. Також хочу трішки зупинитись біля фасадної сторони будинку. Бачимо, перед будинком є ось така зелена зона. І також понад краєм парканів теж є посаджені декоративні насадження. Ось такий чудовий будиночок. Площа двісті десять квадратів, ділянка дванадцять соток. Ось так виглядає фасад будинку і ділянки. Тут у нас така ялина, друга ялина, і дуже воно гарно облаштовано. Далі ми проходимо по діляночці. Ділянка вже повністю облаштована. На території ділянки є дренажна система водовідведення. Так ось вона, і воно все йде в дренажній колодці. Також по цю сторону паркану теж є такі декоративні насадження. Тут у нас датчик руху і світло автоматично включається. Виводи під зарядку електроавто. Так, ось такі різні варіанти розеток, двісті двадцять, три фази. Тут автоматика. Заведено шістнадцять кіловат електрики, газ. Тут у нас вивід під газовий генератор. Так ось повністю вже готовий. І можна встановити газовий генератор. Є також додаткова власна свердловина та септик. Септик з переливом на дванадцять кубів. Далі бачимо ось таку неймовірну простору діляночку. Далі ось тут тераса, і з тераси дуже класний вид туди на лісову частину. Трішки пізніше туди підіймемось і все вам покажемо. Ось такий будиночок, він побудований з керамоблоку два ен еф, утеплення пінопласт і дах виконаний з металочерепиці та утеплений мінватою. Далі хочемо показати вам ось таку затишну зону. Тут такий тіньочок, на вулиці спекотно, але в цій частині прохолодно. І це дуже затишно, тут така своєрідна лісова частинка. Загалом дуже класно розвинена інфраструктура неподалік цього будиночку. Є ліс, озеро і все, що потрібно для комфортного та затишного проживання. Додатково тут є місце під встановлення басейну, дитячого майданчику, зони барбекю або сауни. Далі також бачимо, по цю сторону є виводи під кондиціонери, зовнішній блок, і ось далі потрапляння води в дренажній колодці.
Є автополив, крапельний полив і був розстелений рулонний газон. Тут ми підіймаємось на терасу. Тераса досить простора, орієнтовно тридцять квадратів. І далі бачимо ось панорама туди далі на лісову смугу. Дуже класний будиночок. Він вже йде з ремонтом, тож запрошую вас до середини будинку, щоб ознайомитись з плануванням та ремонтом. Отож, ми заходимо до середини будинку. При вході є двері, трьохкамерний склопакет, енергоефективний. І при вході є також мастер-вимикач, який за одним кліком включає та виключає світло по всьому будинку. З лівої сторони є простора ось така зона для верхнього одягу, і тут теж є ось така шафа, і зверху теж є місце. Далі є окрема гардеробна кімната, яку можна облаштувати, і по суті є такий великий гардероб. Далі дзеркало геть в стелю з підсвіточкою, теж досить симпатично виглядає. Далі по коридору з правої сторони у нас гостьовий санвузол, душова. Так, тут інсталяція, є багато з таких полиць під засоби гігієни, так до стелі йдуть. Тут у нас витяжка і дзеркало з підсвіточкою, і напроти ось сушник. Напроти санвузла знаходиться котельня, серце будинку, куди заведені всі комунікації. Встановлено газовий котел, газове опалення. Тут у нас водяна тепла підлога, гребінка і автоматика. Тут у нас все розведено, три фази. Далі ми проходимо по коридору і відразу потрапляємо в кухню-вітальню. Тут зона вітальні, зона ті ві і ось тут зона обіднього столу. Ось так виглядає зона вітальні, теж досить простора. Встановлено вже м'який диван. Тут місце під телевізор, багато розеток. І стіл, він має функцію складатись і ось таким чином облаштовуватись. Таке досить велика кухня-вітальня. Скрізь по першому поверху і в всіх санузлах розведена система теплої водяної підлоги. На підлозі керамограніт. І далі є ось така барна стіючка, або ж може бути це кухонний острів. Дуже зручно для сніданків. І ось так воно може бути облаштовано і так може виглядати. Далі тут у нас є зона для вина, така винна шафа своєрідна може бути. І далі ми потрапляємо в робочу зону. Тут у нас керамограніт на стільниці.
Така зона мокрої точки. Далі індукційна плита, техніка від Bosch, мікрохвильовка, духова шафа. Тут теж є ось так багато різних шухляд, тумбочок, які теж можна класно облаштувати. Тут зона витяжки і холодна зона. Холодильник такий досить просторий і морозильна камера. Далі бачимо такий вид на вітальню і ось там вихід на терасу. Тераса, де ми з вами були попередньо. Така досить простора з красивим видом на ліс. Також на першому поверсі є кімната або, або це може бути кабінет. Тут є теж вихід на тераску. Як кабінет, це досить комфортно, ви працюєте і можете вийти відпочити на терасі. Далі під сходами є ось таке місце. Воно може бути як е, просто вільного призначення, або можна тут облаштувати таку зелену зону, додати підсвітки, і там буде так красиво і стильно все облаштовано. Далі, піднімаючись на другий поверх, бачимо ось такий коридорчик, четверо дверей, і пропоную розпочати з лівої сторони. Тут у нас розташований санвузол, санвузол другого поверху, інсталяція, душ, зона для засобів та одягу. Так, досить теж багато місця. Тут душова теж досить велика. І ось така зона. Тут у нас дзеркало, тут у нас дзеркало геть до стелі, два умивальнички. І в цій частині зона для пралки та сушки. Далі багато шухлядок різного формату. На другому поверсі на підлозі покладений ламінат. І в кімнатах встановлено радіатори. В будинку газове опалення досить економно, ефективно та надійно. Навпроти є ще дві кімнатки. Тут у нас така одна із найбільших кімнат. Тут може бути як гостьова спальня, або може, можна облаштувати кінотеатр, або щось інше. Також хочу зауважити, що є в будинку мансарда, її можна облаштувати і теж може бути як додаткове приміщення. Далі ми потрапляємо в господарську кімнату, яка ось повністю облаштована та укомплектована ліжком. Збоку є ось такі тумбочки, красиві підсвічники, і в кімнаті є два таких приміщення – це гардероб і санвузол. Також по будинку встановлена система кондиціонування від Cooper Hunter. Так, ми заходимо, потрапляємо в санвузол мастер-спальні. Так, тут інсталяція, гігієнічний душ, теж є ось така шафа для засобів різного призначення, сушарка, ванна поєднана з душем. Тут теж такий Така тумбочка і ось такий умивальничок з красивим дзеркалом та підсвіткою. І далі є ще кімната, яка призначена для гардеробу, яка теж така досить красиво та гарно облаштована. Друзі, даний будинок є в продажі, тому якщо ви у пошуку будинку, наразі є приємна ціна на цей будинок, тож запрошуємо на перегляд.